У чергового МФО призупинили ліцензію, а саме «Аванс Кредит», та наклали штраф у розмірі 1 600 000 гривень. Зачитую текст з сайту Нацбанку. За виявлені під час інспекційної перевірки порушення ТОВ «Аванс Кредит» застосовано захід впливу у вигляді: перше – накладення штрафів в розмірі 1 мільйон 654 тисячі 100 гривень за порушення законів України про споживче кредитування, про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг. І друге, ТОВ «Аванс Кредит» зобов'язана оплатити штраф протягом місяця з дня отримання рішення і тимчасово зупинити ліцензії на діяльність товариства «Аванс Кредит» за порушення законів України про споживче кредитування, про фінансові послуги та фінансові компанії. Про що це значить? Це значить про те, що держава продовжує регулювати фінансовий ринок, взялися дуже серйозно за мікрофінансові організації, і всі ці порушення, котрі фіксуються боржниками, коли люди подають скарги до Національного банку України, вони допомагають. А якщо вам потрібна консультація або допомога з кредитами, будь ласка, звертайтесь до компанії «Паладін». Всі контакти вказані на нашій сторінці. Всім дякую за увагу, гарного дня, слава Україні!